Безсумнівно, велика тайна благочестя. Бог явився в тілі, виправдав себе в дусі, показав себе ангелам, проповіданий був між народами, прийнятий вірою в світі і вознісся у славі. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо тезісно цю таємницю благочестя і побачимо, яку інформацію вона несе, частково лише, тому що повністю нам потрібно буде набагато більше часу, ніж ми сьогодні виділимо. І так, перший тезіс, сказано, Бог явився. Це важливо, тому що сьогодні багато є деїстів, які кажуть, що Бог, створивши землю, залишив її на призволяще і все, що хочете, то робіть. Але тут говориться про те, що Бог прийшов, Він причетний до нашого існування, Він причетний до нашого життя. Так як в Едемі, коли Адам з Євою згрішили, безпосередньо в перші ж дні, хвилини, Бог прийшов для того, щоб справитися і запитати, а де ти? Чи ти розумієш, Адам, де ти знаходишся? Так от, сьогодні Бог поруч з нами, Він присутній з нами, і Він явився в цей світ саме для цього. Другий тезіс, він якби продовження цього. Бог явився в Ісусі Христі. Він не просто явився в своїй величі, славі і на небі написав, що я з вами поруч. Він не просто в громах, молніях. Він прийшов і став одним із нас. І почав говорити на зрозумілій нам мові. Не мові, як розмовному явищі, а саме життя являється тою мовою, яку ми можемо зрозуміти. І вона розуміється незалежно від культури, нації і знання різних мов. Він прийшов і своїм життям показав, своїм життям розказав, своїм життям звістив. Втілення Ісуса Христа говорить про те, що Він є Бог, що став людиною і прийняв людське тіло. Івана 1,14 сказано: «І Слово стало тілом, перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця». І Матвія 1,23 сказано: «Ось діва в утробі зачне і народить сина, і дадуть йому ймення Еммануїл, що значить з нами Бог». Таємниця благочестя – це якраз той момент, або втілення Ісуса Христа – це якраз той момент, коли вічність торкнулася часу. Бог став людиною, щоб змінити і спасти людей. І це є велика вістка для кожного з нас. Це є другий тезіс. Третій тезіс сказано: виправдав себе в дусі. Воскресіння і підтвердження Божої праведності, воно потребувало Також і затвердження Святого Духа, якби печаті Святого Духа, який підтримав би і допоміг. Ісус Христос, який Духом Святим об'явлений як Син Божий у силі через воскресіння з мертвих. Римлянам 1 розділ, 4 вірш. І 8 розділ сказано: «І якщо Дух того, хто воскресив Ісуса Христа з мертвих, живе в вас, то й той, хто воскресив Христа, оживить і ваші смертні тіла». І так ми бачимо третій момент, також важливий, це щоб все те, що відбувається в нашому житті, було підтверджене і підкріплене Святим Духом. Духом, який воскресив Ісуса Христа, який безпосередньо також являється і тайною цієї його благочестя. Далі ми читаємо третій момент, показав себе ангелам. Це є небесне свідоцтво. Він не тільки проявив себе для людства, не тільки проявив себе нам, але й ангели безсумнівно спостерігали за тим всім, що відбувається. І безпосередньо приймали участь. Принаймні читаємо в Луки 2 розділ 9 вірш сказано: «І ось ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх, і вони сильно налякалися». Це говориться про пастухів, яким явився ангел для того, щоб звістити спасіння Ісуса Христа. Далі ми читаємо вже безпосередньо апостолам в Гефсиманії сказано: «І явився йому ангел з неба, що зміцнював його». Тобто і апостоли бачили. Потім ангел промовив до жінок: «Не бійтеся, бо я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого, його тут немає, Він воскрес». Матвія 28 розділ 5 і 6 вірш, коли Христос воскрес, то жінкам явився ангел. І в дії апостолів, коли безпосередньо вже Ісус Христос возносився, також явилося два ангели, сказали: чого ви тут стоїте? Ісус, який вознісся, Він також повернеться. Тобто ми бачимо, що ангели безпосередньо приймали участь у багатьох подіях на цій землі, безпосередньо в подіях Ісуса Христа. Але в той же самий час інші спостерігали за тим, що відбувається, тому що їхній Творець став людиною. П'ятий момент проповіданий між народами. Всесвітнє благовістя. Христос не просто прийшов, побув кілька годин, днів, але Він проповіданий як Син Божий. І сказано: йдіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І знову ж повторюся, 14-й вірш Матвія. І проповідана це Євангеліє Царства по цілому світові, на свідоцтво всім народам, і тоді прийде кінець.
І так ми бачимо, що Ісус Христос відкрився не лише євреям, але Він відкрився, спочатку євреям, написано, що Він для овець загиблих юдеї, але також і для людей інших національностей. І сьогодні є тенденція, де говориться про те, що він якби тільки для євреїв, що євреї окремо. Так, це велика нація, яка дала нам Спасителя, яка дала нам закон, яка дала нам багато, багато розумінь істини. Але на сьогоднішній день в Ісусі Христі всі рівні, немає різниці, немає розділення, немає ніякої ієрархії. Святе Письмо принаймні про це не говорить. І далі сказано про те, що Ісус Христос не просто проповідуваний, Він прийнятий в світі. І тайна благочестя полягає в тому, щоб ми прийняли. Якраз слідущу тайну, другу, ми будемо розглядати в цьому принципі, але сьогодні ми просто лише тезісно скажемо. Бо так полюбив Бог світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. І Римлянам 1.16. Бо не соромлюся Євангелія, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Тобто, якщо ми приймаємо цю вістку, тоді ми отримуємо спасіння. Пояснити її до кінця, розкласти по поличках, тезісно, навряд чи в кого виходить і чи вийде. Тому це потрібно приймати вірою. Тому саме ця істина є якби тайною. Не тому, що вона закрита, а тому, що вона відкривається не завжди і не всім. І так, віра в людей Христа. Християнство поширилося по всьому світі. І багато із них прийняли Христа саме вірою. І далі сказано: вознісся во славі. Вознесіння і слава Ісуса Христа – це також є заключна місія. Він не просто Бог, який явився, не просто який був на цій землі, жив, помер, воскрес, але й вознісся або повернувся до престола свого Отця. Луки 24:51. Коли він благословляв їх, почав підніматися від них і возноситися на небо. І Дії 1:11. Ангели сказали: це Ісус, який вознісся від вас на небо, так само прийде, як ви бачили Його, коли Він йшов на небо. І так, а далі в 1 Петра 3:22 сказано: Ісус Христос, який вознісся на небо, знаходиться праворуч Бога, йому покорені ангели, влади та сила. І так, тайна благочестя сьогодні звершилася, нам лише її потрібно прийняти, певною мірою зрозуміти, і вічність допоможе нам зрозуміти її в повному обсязі.
Хай потішаться серця у любові, поєднанні, для всякого багатства, повного розуміння, для пізнання таємниці Бога Христа, в якому всі скарби премудрості і пізнання заховані. Колосянам 3.2. Амінь.